Ну що ж, друзі, вітаю. Продовжуємо щоденний наш огляд новин. Зараз хочу поговорити з вами стосовно призначення пана Валерія Залужного послом в Великої Британії. Давайте трошечки подумаємо всі за і проти. Проти багато виступають ті, хто там каже, що Залужного там зіслали, щоб він подалі був від політичної діяльності в Україні. Ну, я нагадую, що пан Валерій ніколи не був політичним діячем, він був військовим. Стосовно плюсів, я вам скажу так, так як пан Валерій дуже, дуже фаховий такий військовий, він може допомогти донести бажання наших військових, просьби наших військових стосовно озброєння, додаткового озброєння для там, сил, сил, наших сил оборони, які потріб, дуже потрібні, ті ж ракети великої дальності і багато-багато чого іншого, що нам необхідно, але нам передають недостатньо. Тому я вважаю, що на даний момент пан Валерій буде дуже добрим варіантом як посол в Великої Британії, в країні, яка для нас являється така, являється, ну, фактично одним з найбільших донорів зброї і одним з локомотивів наших інтересів в Європі. Президент Чехії станом на сьоме березня ми зібрали повну суму на закупівлю вісімсот тисяч артилерійських снарядів. Сума контракту складала, складає два мільярди, за його словами, поставки почнуться в найближчі тижні. Отже, ну це дуже приємна новина, бо у нас є дійсно велика нестача артилерійських снарядів, і це буде для нас, ну, великим таким плюсом і допомогою. Також от якраз Велика Британія профінансує десять тисяч дронів для, для наших військових на суму чотириста п'ятнадцять тисяч, о, чотириста п'ятнадцять мільйонів доларів. Отже, це будуть не еф пі ві-дрони, це буде щось більш потужне, скажімо так. І це добре. Це добре, бо чим більше нам дають обладнання, чим більше нам дають зброї, тим легше нашим хлопцям, тим менше їх загине. На жаль, через нестачу якісного озброєння нас гинуть, гинуть наші хлопці. Тому завжди закликаю всіх, донатьте на збори, якщо у вас є можливість, не обов'язково нам, а можна донатити тим, тим, хто кому ви вірите. Якщо ви вірите нам, то донатьте. От якраз, а, перепрошую, трошечки алергія вже грає. А, так ось, якщо ви нам вірите, то можете прийняти участь якраз в розіграші прапора з підписами хлопців з Айдара, Кракена і третьої штурмової. І на ці гроші ми купимо П Н Б, прилад нічного бачення для штурмовиків, які, ну, яким потрібно це. Чим більше хлопці будуть мати таких речей, тим менше їх загине, тим менше, тим більше вони будуть ефективно діяти, і тим більше окупантів не повернеться в свою країну. І це добре. Так, Україна може зупинити Путіна, якщо США нададуть потрібну зброю. Байден звернувся до Конгресу. Також він наголосив, що підтримка Путіна Трампом неприйнятна і жахлива. Він сам не зупиниться, США не можуть підставити Україну, Європа та вільний світ. Отже, ну я не знаю, як на це прореагували конгресмени. Частина там підтримала, частина мовча сиділа, ну ви бачите на відео. Але ж я радий, що врешті-решт це було проголошено. Я за це казав неодноразово, але прихильники Трампа, наші підписники, прихильники Трампа нам постійно закидують те, що ми там от проти Трампа через те, що от, от он, он добрий такий, він би допоміг Україні, але ми бачимо по тим діям, що він, і по тим, по тим речам, які він каже, що, скоріш всього, це буде велика загроза для нас, для нашої безпеки, бо фраза того, що він, ну, я кажу за Трампа, що він зупинить за двадцять чотири години, і от як мені доводив один з моїх співбесідників, що Трамп би поставив умови і Путіну, і нашому Зеленському для того, щоб от припинення вогню і все інше. Але, але ж це не фраза того, що Путіну кажуть, що виведи свої війська. Ні, це е, фраза припинити вогонь. Отже, ці території, які українські, які захопила Росія, він фактично каже, що вони будуть за Росією. Тому я, ну, я не є виборцем Трампа, не виборцем Байдена. Я взагалі не є виборцем Сполучених Штатів Америки. Але для нас, для нашого бачення, це величезна загроза. Також посольства Посольство США в Р Ф та М З С Великої Британії попередило американських і британських громадян про можливі теракти в російській столиці в найближчу добу. Дві доби, найближчі дві доби, перепрошую. Заявлення дипломатичного відомства Америки. Посольство відстежує повідомлення про те, що екстремісти найближчим часом планують атакувати великі зібрання в Москві, включно з концертами, і громадянам США слід уникати великих зібрань протягом наступних сорока восьми годин. А так американців також закликають стежити за оновленнями місцевих ЗМІ та бути уважним до того, що відбувається навколо. Пам'ятаємо, як Путін прийшов до влади, тому, ну, пам'ятаєте, то Рязанський Сахарок і все інше. Тому, е, вочевидь, американці, а розвідка у них працює більш-менш нормально, е, ну, ліпше від багатьох країн, і вони знають, що е, якраз спецслужби Росії можуть проводити такі теракти для того, щоб потім все звалити на, там, на опозицію, на Україну, на когось ще, для того, щоб цементувати от це суспільство мешканців, я не кажу громадян, а якраз мешканців Росії, щоб вони були так, от нам, проти нас зовнішній ворог і все інше. Тому так, всі, хто змушений там був залишитись серед, серед американців або британців, їх попередили, і це, ну, це показує рівень небезпечності самої Росії, по-перше. Так, е, е, мені постійно закидують е, російські співбесідники, що Міжнародний суд ООН е, відказав Україні, і от винна Україна, а не Росія. Е, нагадую, що тридцять першого січня Міжнародний суд ООН оголосив фінальне рішення по суті, по суті у справі України проти Росії, яка включала звинувачення щодо фінансового тероризму, фінансування тероризму та порушення прав меншин в анексованому Криму. Тільки по цим пунктам. Е, я скажу так, постійно йде плутанина. Росіяни, ну, я розумію, що більшість росіян не перевіряє е, ніякі е, джерела, але більшість російської пропаганди стверджувала якраз те, що я казав попередньо, що Росія не винна. Е, справа, про яку йдеться, не стосується визнання геноцидом діяльності Російської Федерації. Це інша справа. В цьому фінальному рішенню тридцять першого січня було кілька моментів, які, за які я хочу проговорити, і вам їх проголосити, скажімо так. Заява української сторони про те, що Росія використала конвенцію про геноцид як привід для вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року, суд не розглядатиме. Отже, він не, не сказав, що цього не було. Він сказав, що він не буде розглядати, бо Україна не, не показала достатньо підтверджень. Це знач-, означає, що не те, що Росія не винна в цьому, а в тому, що Україна недостатньо зробила для того, щоб підтвердити.
Так само Міжнародний суд ООН відмовився винести рішення стосовно того, що офіційне визнання Росії так званих Д Н Р та Л Н Р, що сталося за кілька днів до повномасштабного вторгнення, порушує Конвенцію про геноцид. Ну, так, бо Конвенція про геноцид то трошки інша, і тут я не знаю, чому, чому наші пробували так протягнути. Але, наголошую, Міжнародний суд ООН не скасував ухвалений ним шістнадцятого березня двадцять другого року наказ про тимчасові заходи щодо зобов'язання Р Ф негайно зупинити військові дії на території України. Він залишається чинним, нехтування ним вважається порушенням з боку Росії. Отже, Росії, Росії якраз Міжнародний суд ООН Росію зобов'язав припинити військові дії з її сторони на території України. Він не відміняв цього, тому, росіяни, заспокойтесь, ви винні. Також нагадую, що, пам'ятаєте, були наші військові, які казали тим, що Росія використовує часто якраз Старлінки. Ось інформація, яка з'явилася. В Конгресі С Ш А ініціювали парламентське розслідування по відношенню компанії SpaceX Ілона Маска через масове використання росіянами супутникового супутникового зв'язку в війні, війні проти України на окупованих територіях. Розслідування ініціювали демократи з Палати представників Конгресу. Це пише Вашингтон Пост. Конгресмени Джеймі Раскін і Роберт Гарсія направили письмо компанії SpaceX з вимогою пояснити, які мери там приймаються для протидії незаконному використанню терміналів Starlink на окупованих Росією території України. І це представляє серйозну загрозу безпеки України, життям українців і національної безпеки С Ш А. Ми не занепокоєні тим, що у вас можуть бути відсутні необхідні запобіжники, кажеться в, кажеться в тексті письма, яке ексклюзивно отримала Вашингтон Пост. Отже, Ілон Маск зараз буде відповідати, і це буде відповідати не тільки через те, що так, так загроза Україні і все інше. Це вже питання національної безпеки не України, а С Ш А. Тому це більш вагомо для Ілона Маска буде, і побачимо, що з цього вийде. <clears throat> Також, от якраз президенти Франції і Молдови Еммануель Макрон і Майя Санду у четвер, сьомого березня, уклали у Парижі угоду про оборонну співпрацю. Санду зауважила, що Росія відновляє зусилля з дестабілізації її країни, і якщо її не зупинити в Україні, вона загрожуватиме і іншим країнам, пише Reuters. Якщо агресія, якщо агресора не зупинити, він йтиме далі, а лінія фронту наближатиметься ближче до нас, ближче до вас, наголосила президентка Молдови. Тому Європа повинна виступати єдиним фронтом.
<clears throat> Оборонна угода встановлює правові рамки для майбутніх навчань, регулярного діалогу та обміну розвідданими. Як повідомило Міністерство оборони Франції, до літа в Кишиневі розпочне роботу французька оборонна місія, яка може допомогти оцінити потреби Молдови. Крім того, країни почали переговори щодо можливих контрактів на постачання зброї. Оборонна угода, наголосив Макрон, свідчить про рішучість Франції захищати і допомагати Молдові. Також президенти підписали економічну дорожню карту. Скажімо так, ця угода корисна і для нас, бо пам'ятаємо, що Росія спробувала розворушити конфлікт з тим фейковим Придністров'ям, яке ну, в Молдові. Тому це була б ще одна така точка напруження і точка військових дій, через які Росія могла би впливати на Україну. Для нас потрібно, щоб в Молдові була безпекова стабільність. Це добре. Продовжуємо. Україна, попри намагання Росії зруйнувати її європейську мрію, посяде своє місце в серці Європи, а Володимира Путіна чекає суд у Гаазі. Про це заявила президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у Бухаресті на конференції Європейської народної партії з визначення ключових кандидатів на майбутніх виборах, повідомляє кореспондент. Я була у Бучі після її визволення, я ніколи не забуду цей ряд мішків з тілами безвинних мирних людей, молодих жінок, літніх чоловіків, що були вбиті путінськими солдатами. Як мати й бабуся, я ніколи не забуду відчай батьків, діти яких були викрадені Росією, їхні сльози і страх, сказала президентка Єврокомісії. Отже, нагадую вам, що Урсула фон дер Ляєн є кандидаткою на другий строк президента Європейської комісії. Вона є постійним, постійним другом нашої, нашої країни, і якщо вона буде знову там, я думаю, що це буде дуже правильно. Але це вибирати Євросоюзу все ж таки. Так, і нагадаю вам стару новину від п'ятого січня. Балтійське море стане озером НАТО після вступу Фінляндії та Швеції до Альянсу. Про це повідомляє глава ем зе ес Латвії Крі... Криш'яніс Карінш. Балтійське море, до якого Росія також має доступ, стане озером НАТО, передає Financial Times слова Карінша. Він додав, що це станеться після вступу Швеції та Фінляндії до Альянсу. Нагадаю, що Швеція і Фінляндія вже вступили в Альянс і вже остаточно. Тому е, ми можемо поздоровити блок НАТО з тим, що Балтика вже для Росії фактично замкнена, і їх Балтійський флот стає річковим флотом. А також нагадаю, що через те, що ці дві країни вступили в НАТО, якраз Северний флот Російської Федерації, ну, його база фактично стає досяжна для ракет НАТО спокійно. Взагалі. При тому не там великої дальності, якщо вони будуть базуватися якраз в Фінляндії і в Швеції.
Тому це нова загроза. А пам'ятаєте, що двадцять відсотків Чорноморського флота Росії вже стає, стає підводним флотом чорноморським, при тому таким стаціонарним. Нагадую, що велика частина російського Чорноморського флоту є ще і на ремонті після атак наших військових. Тому фактично третя, третя частина Чорноморського флота вже виведена з ладу. І це величезний, скажімо так, величезна оплеуха така росіянам через те, що фактично країна, яка не має як такового морського флоту, знищує їх самий-самий-самий Чорноморський флот. І ще нагадую, що от останній корабель був взагалі там е- два рочки тільки послужив і пішов як стаціонарний об'єкт на дні. Це добре. Друзі, нагадаю вам ще одну річ. Пам'ятаєте, на прапорі є напис: обладунки захисника набагато тяжчі, ніж нашийник раба, але рабів до раю не пускають. Тому продовжуємо допомагати нашим військовим, допомагати нашим захисникам, хто чим може, хто може, підтримуючи українських блогерів, хто може фінансово, хто може долучатись до якихось гуманітарних або волонтерських дій. Друзі, це наша спільна робота, допомога нашим захисникам. Не нехтуємо цим. До завтра.